Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами повторимо тему звичайні дроби, арифметичні дії зі звичайними дробами. Давайте пригадаємо число вигляду А бетих, де А і Б натуральні числа, називають звичайним дробом. До прикладу, дві сьомих, п'ять восьмих, дві п'ятих, три шостих – це все звичайні дроби. Число b називають знаменником дробу, він показує, наскільки рівних частин поділено одиницю або ціле. Число а – чисельник дробу, він показує, скільки взято рівних частин одиниці або цілого. На нашому малюнку першому ціле поділено на чотири частинки, а взяли три частинки, вони зображені помаранчевим кольором. Отже, можна записати у вигляді дробу три четвертих. На другому малюнку, відповідно, дріб одна четверта. Дріб, чисельник якого менший від знаменника, називають правильним дробом. На екрані це дві восьмих, чотири сьомих. Дріб, чисельник якого більший за знаменник або дорівнює йому, називають неправильним дробом. На екрані це шість четвертих, п'ять других. Будь-який неправильний дріб, чисельник якого не ділиться націло на знаменник, можна подати у вигляді мішаного числа. чотирнадцять шостих дорівнює дві цілих дві шостих, сім четвертих – одна ціла три четвертих, вісімнадцять п'ятих – три цілих три п'ятих. Як переводити неправильний дріб у мішане число, ми з вами це вчили ще у п'ятому класі. Щоб додати або відняти дроби з однаковими знаменниками, треба додати або відняти їх чисельники і залишити той самий знаменник. Формули записані на екрані. До прикладу, шість сімнадцятих додати три сімнадцятих дорівнює. Знаменник залишаємо без зміни, чисельники додаємо, маємо дев'ять сімнадцятих. Відповідно, одна тридцять дев'ята додати п'ять тридцять дев'ятих, додати сім тридцять дев'ятих дорівнює. В чисельнику додаємо один, п'ять, сім, знаменник залишаємо без зміни, маємо дріб тринадцять тридцять дев'ятих. Ще один п'ятдесят шість сто вісімнадцятих мінус три сто вісімнадцятих мінус дванадцять сто вісімнадцятих. В чисельнику відповідно п'ятдесят шість мінус три мінус дванадцять, знаменник залишаємо без зміни, отримали дріб сорок одна сто вісімнадцята.
Також ми повинні з вами пригадати основну властивість дробу. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, то значення дробу не зміниться. Формули записані на екрані. Давайте пригадаємо на прикладі вісім дев'ятих дорівнює і чисельник, і знаменник множимо на чотири, отримали дріб тридцять дві тридцять шостих. Або дріб дванадцять п'ятнадцятих. І чисельник, і знаменник ділимо на три, маємо дріб чотири п'ятих. Щоб додати або відняти дроби з різними знаменниками, достатньо звести ці дроби до найменшого спільного знаменника, ним буде найменше спільне кратне, і додати або відняти їх за правилом додавання-віднімання дробів з однаковими знаменниками. До прикладу, сім шостих мінус три п'ятих. Найменшим спільним знаменником буде тридцять. Додатковий множник до першого дробу п'ять, до другого шість. Маємо тридцять п'ять тридцятих мінус вісімнадцять тридцятих дорівнює сімнадцять тридцятих. Ще приклад. п'ять дев'ятих додати вісім дванадцятих. Найменшим спільним кратним, отже, найменшим спільним знаменником буде тридцять шість. Поставили додаткові множники, маємо двадцять тридцять шостих додати двадцять чотири тридцять шостих дорівнює сорок чотири тридцять шостих. Виділяємо цілу частину одна ціла вісім тридцять шостих і можемо скоротити. Маємо одна ціла дві дев'ятих. Щоб додати мішані числа, потрібно додати цілі частини до цілих, дробові до дробових. чотири цілих одинадцять дванадцятих додати одна ціла три двадцятих. Додаємо цілі частини чотири і один і додаємо дробові частини, звівши їх до спільного знаменника. Маємо дріб шість цілих чотири шістдесятих і після скорочення шість цілих одна п'ятнадцята. Кому потрібно детальніше, поставте відео на паузу, ще раз перегляньте. Щоб знайти різницю мішаних чисел, потрібно від цілої і дробової частин зменшувану відняти відповідно цілу та дробову частину від'ємника і отримані результати додати сім цілих п'ять шостих мінус дві цілих чотири п'ятнадцятих. Спочатку ми віднімаємо цілу частину, потім віднімаємо дробову частину, не забуваємо привести до спільного знаменника і маємо дріб п'ять цілих сімнадцять тридцятих.
Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник – добутку знаменників. Подивіться, будь ласка, на формулу, записану на екрані. До прикладу, шість сьомих помножити на дві п'ятих дорівнює дробу. В чисельнику добуток шість і два, в знаменнику добуток сім і п'ять. Маємо дванадцять тридцять п'ятих. Ще п'ятнадцять шістнадцятих помножити на вісім двадцять п'ятих. Так як ми з вами знаємо, що математика спрощує всі розв'язання, то ми бачимо, що ми можемо перед тим, як помножити, виконати скорочення. Отже, ми можемо п'ятнадцять і двадцять п'ять скоротити на п'ять, а вісім і шістнадцять скоротити на вісім. Маємо дріб три десятих. Діти, не забувайте, коли ви розв'язуєте, приводити дроби до нескоротного вигляду. Щоб перемножити мішані числа, їх треба подати у вигляді неправильного дробу і далі виконати множення за правилом множення звичайних дробів. дві цілих одна п'ята помножити на три цілих три четвертих. Переводимо до неправильного дробу одинадцять п'ятих помножити на п'ятнадцять четвертих. Далі виконуємо за правилом множення, скорочуємо по ходу, виділяємо цілу частину. Маємо вісім цілих одна четверта. Під час множення ми використовуємо всі-всі властивості множення, які знаємо: переставну, сполучну, розподільну. Часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. А бетих поділити на С детих дорівнює А бетих помножити на дріб Д цетих. Дивіться приклад на екрані. чотири сьомих поділити на три п'ятих дорівнює чотири сьомих помножити на п'ять третіх. Далі множимо за зразком, маємо двадцять двадцять перших. п'ять шостих поділено на сорок п'ять сорок восьмих дорівнює п'ять шостих помножене на сорок вісім сорок п'ятих. Множимо за зразком, скорочуємо, маємо дріб вісім дев'ятих. Ну а тепер давайте спробуємо все, що ми з вами тільки що повторили, застосувати під час розв'язання рівняння. дві цілих одна чотирнадцята мінус одна ціла дві третіх х дорівнює одна ціла п'ять двадцять перших. Спочатку знаходимо невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного дві цілих одна чотирнадцята відняти різницю одну цілу п'ять двадцять перших. Після виконання дії отримали п'ять сьомих. Тепер шукаємо х як невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює п'ять сьомих поділене на одну цілу дві третіх. Після виконання ділення отримали відповідь три сьомих. У вас тільки вийшло.
Якщо ви розв'язували самостійно, молодці. Отже, діти, дякую всім за увагу. Сподіваюсь, ми сьогодні з вами актуалізували наші знання з теми звичайні дроби. Всього вам найкращого. Чекаю на зустріч.